Уявіть собі цей звук: гуркіт тисяч копит, що змушує тремтіти землю, шелест орлиного пір'я на спинах вершників, одягнених у сяючу сталь. Це атака крилатих гусарів. Небесний молот Речі Посполитої, удар якого не витримував ніхто. Їх оспівували в поемах, їх боялася вся Європа. Легенда, викута в сталі та крові. Але в кожної легенди є сторінка, вирвана соромом. Сторінка, де ці сталеві янголи війни були безпорадно розбиті. Сторінка, де найгрізніша кавалерія світу була зупинена звичайними возами. Навесні 1648 року під Жовтими Водами українські козаки не просто перемогли елітну польську армію. Вони влаштували їй публічне приниження, зламавши сам хребет її військової доктрини. Як повільний оборонний козацький табір став смертельною пасткою для летючої кавалерії. І який один, на перший погляд, очевидний наказ Богдана Хмельницького перетворив грізну атаку на криваву бійню, про яку у Варшаві воліють не згадувати й досі. Сьогодні ми відновимо цю сторінку. Слово за словом, удар за ударом. Щоб зрозуміти велич перемоги, треба спершу усвідомити могутність переможеного. 1648 рік. Річ Посполита – одна з найбільших держав Європи. Її шляхта, вихована на ідеях сарматизму, вважала себе обраним народом воїнів, а свою державу – непорушним бастіоном цивілізації. Українські землі для них були просто кресами, дикими околицями, населеними схизматами, бунтівними хлопами, яких треба тримати в залізному кулаці. Період, що передував повстанню Хмельницького, поляки зверхньо називали «золотим спокоєм». Але це був спокій цвинтаря, спокій, куплений ціною приниження українського народу, утисків віри та відбирання землі. Коли чаша терпіння переповнилася і спалахнуло полум'я Хмельниччини, у Варшаві це сприйняли не як початок війни, а як черговий локальний бунт. Дражлива проблема, яку треба вирішити швидко, жорстоко і показово. Для придушення заколоту відрядили каральну експедицію. Очолив її не старий досвідчений полководець, а молодий амбітний син коронного гетьмана, 26-річний Стефан Потоцький. Сама його кандидатура говорила про все. Поляки не вважали Хмельницького серйозною загрозою. Вони відправляли юнака здобути легку славу, придушивши повстання кількома впевненими ударами. А що за сила була в руках цього юнака? Еліта коронної армії. Кілька тисяч добірних вояків, серед яких були і вони, головний козир, гордість і символ Речі Посполитої – крилаті гусари. Це була не просто важка кавалерія, це була досконала військова машина. Вершник і кінь, захищені обладунками, становили єдине ціле.
А їхня головна зброя, довгий п'ятиметровий спис, дозволяв пробивати будь-яку піхоту, як розпечений ніж масло. Їхня тактика була простою, але нищівною. Зімкнутим строєм, на повному галопі, вони врізалися в ряди ворога, змітаючи все на своєму шляху. Протистояти такому тарану в чистому полі було практично неможливо. І Стефан Потоцький, дивлячись на свої хоругви, був абсолютно впевнений: жоден козацький табір не витримає такого удару. Вони йшли не воювати, вони йшли карати. А що ж мав проти цієї сталевої лавини Богдан Хмельницький? Той, кого шляхта вважала просто ображеним сотником, скривдженим сусідом-магнатом. Вони бачили його особисту образу, але не бачили за нею болю цілого народу. Вони бачили бунтівника, але не бачили геніального стратега, який роками виношував план відплати. Хмельницький чудово розумів, що у відкритому полі його козаки-піхотинці стануть легкою здобиччю для гусарів. Він не мав важкої кінноти, здатної витримати лобове зіткнення. Тому він зробив ставку не на силу, а на розум, на тактику, відточену десятиліттями в степових війнах. Його головною зброєю мав стати козацький табір. Для польського шляхтича табір з возів – це ознака слабкості, символ оборони, боягузтва, небажання битися в чесному бою. Але для козака табір – це рухома фортеця. Це геніальний винахід українського військового мистецтва. Зчеплені ланцюгами вози утворювали неприступне коло. З-за них, як з бійниць, вели вогонь у кілька рядів козацькі стрільці, озброєні самопалами та мушкетами. Кожен віз був вогневою точкою. Весь табір був єдиним смертоносним організмом, здатним вести нищівний перехресний вогонь. Це була стіна, об яку розбивалася будь-яка кінна атака. Але і цього було замало. Хмельницький знав, що для перемоги потрібен ще один елемент – той, якого поляки не чекали. І він його знайшов. Уклавши союз із кримським ханом, він отримав те, чого йому так бракувало – легку, маневрену татарську кінноту на чолі з досвідченим воєначальником Тугай-беєм. Тепер у гетьмана були не лише міцний щит у вигляді табору, а й гострий меч у вигляді татарських вершників. Отже, шахівниця розставлена. З одного боку, самовпевнена імперська армія на чолі з молодим аристократом, що робить ставку на один нищівний удар своєї легендарної кавалерії. З іншого – козацьке військо, очолюване досвідченим стратегом, що спирається на залізну дисципліну, унікальну тактику та несподіваного союзника. Дві армії, два світогляди йшли назустріч один одному. І польське військо ще не знало, що воно йде просто в пащу, яку для нього геніально підготував Богдан Хмельницький. Польська каральна армія рухалася двома колонами. Одна, під командуванням самого Стефана Потоцького, йшла суходолом.
Інша, що складалася з реєстрових козаків та німецьких найманців-драгунів, пливла на байдаках по Дніпру. План був простий, як удар гусарського списа. Сухопутні сили мали загнати Хмельницького до Дніпра, а річкова флотилія вдарити з тилу, взявши повстанців у кліщі. Розрахунок був на швидкість і раптовість. Поляки поспішали, впевнені, що кожен день зволікання лише додає бунтівникам сил. Але Хмельницький не чекав. Він грав на випередження. Його розвідка працювала бездоганно. Він знав кожен крок ворога. І він завдав свого першого удару не мечем, а словом. Гетьман відправив своїх емісарів до реєстрових козаків, які пливли по Дніпру. Це були такі ж українці, як і ті, що йшли з Хмельницьким. Вони служили королю, але серцем були зі своїми братами. І універсали Хмельницького впали на родючий ґрунт. Біля кам'яного затону реєстровці повстали. Вони перебили своїх командирів-шляхтичів, вірних короні старшин, і повністю перейшли на бік повстанців. Для Потоцького це була перша катастрофа. Його геніальний план кліщів розвалився. Більше того, ворог несподівано посилився кількома тисячами досвідчених, добре озброєних вояків. Але пиха засліплювала розум. Молодий полководець вирішив, що це лише прикра невдача, яка не змінить загального результату. Він усе ще мав свою головну зброю – гусарів. І він продовжував рух, прагнучи якнайшвидше знайти і знищити головні сили Хмельницького. Зустріч відбулася наприкінці квітня в урочищі Жовті Води. Це була невелика річка, оточена ярами, балками та заболоченими низинами. І місце це було обрано не випадково. Козацьке військо, побачивши авангард поляків, не кинулося в бій і не почало панічно відступати. Вони зробили те, що й планував Хмельницький – спокійно і методично стали табором. На пагорбі, з якого добре проглядалася і прострілювалася вся навколишня місцевість. Для польського командування це виглядало як остаточне визнання поразки. Хлопи злякалися, вони забилися за свої вози, сподіваючись відсидітися. Потоцький і його офіцери тріумфували. Залишилося лише викурити їх звідти і перетворити на криваву кашу. Почалася облога. Поляки оточили табір і почали артилерійський обстріл. Вони розраховували, що кілька годин канонади зламають волю повстанців, і ті або здадуться, або кинуться в самовбивчу атаку. Але проходили дні, а нічого не відбувалося. Козаки впевнено відбивали всі спроби штурму. Їхні влучні стрільці завдавали полякам відчутних втрат, не даючи навіть наблизитись до табору. Артилерійська дуель теж була не на користь шляхти.
Козацька артилерія, хоч і поступалася кількісно, була розташована на висоті і била набагато влучніше. Кожен день облоги виснажував польську армію. У них закінчувалися харчі та фураж для коней. Настрій від тріумфального очікування легкої перемоги змінювався на роздратування і втому. А Хмельницький чекав. Його табір не був пасткою, в яку він потрапив. Його табір був наживкою, яку він свідомо підкинув ворогу. Кожен день, який поляки витрачали на безплідну облогу, працював на нього. Він чекав на свого головного союзника – татарську орду Тугай-бея. І 5 травня вони прийшли. Тисячі татарських вершників раптово з'явилися в тилу польської армії. Тепер уже поляки опинилися в оточенні. Тепер уже вони були в пастці. З одного боку неприступний козацький табір, що поливав їх вогнем. З іншого – летючі загони татар, які постійно турбували, нападали на фуражирів і тримали в постійній напрузі. Ситуація змінилася кардинально. Із мисливців вони перетворилися на здобич. Потоцький зрозумів, що потрапив у біду. Він усе ще мав своїх гусарів, але що вони могли зробити в цій ситуації? Атакувати табір було самогубством, вони вже в цьому переконалися. Воювати з татарами у відкритому полі, маючи в тилу козацьку армію, теж. Єдиним виходом був прорив. Поляки вирішили спробувати повторити козацький прийом, збудувати власний табір з возів і під його прикриттям спробувати відступити до найближчої фортеці. Але те, що було геніальною тактикою для козаків, для шляхти виявилося невмілою імпровізацією. Їхній табір був неорганізованим, громістким і повільним. І ось тут Хмельницький зробив свій вирішальний хід. Він побачив, що ворог злякався, що він зламаний морально і готовий бігти. Настав час для фінального акту цієї кривавої драми. Настав час спустити з ланцюга головну ударну силу Речі Посполитої і подивитися, як вона розіб'ється об українську землю. Битва підходила до своєї кульмінації. 16 травня 1648 року. Цей день мав стати днем ганьби для одних і днем слави для інших. Польське військо, збудувавши свій незграбний табір, почало відступ. Це був повільний, хаотичний рух змучених і деморалізованих людей. Вони відступали в напрямку княжих байраків, глибокої лісистої балки, сподіваючись знайти там порятунок. І Хмельницький дозволив їм це зробити. Він не просто дозволив, він підштовхнув їх у цьому напрямку, бо саме ця балка мала стати для них братською могилою. Гетьман і Тугай-бей заздалегідь підготували там засідку. Козацькі полки та татарські загони таємно зайняли позиції на схилах балки, перетворивши її на вогневий мішок. Коли польський табір втягнувся у вузький простір, де маневр був неможливий, пролунав сигнал. З усіх боків, зі схилів, вкритих лісом, вдарили тисячі козацьких мушкетів.
Смертоносний град свинцю полився на голови поляків. Вози, які мали слугувати захистом, перетворилися на перешкоди, що заважали втекти. У таборі почалася паніка. Строй розсипався, дисципліна зникла. Армія перетворилася на натовп, що метався у вузькому яру під перехресним вогнем. І саме в цей момент відчаю польське командування зробило те, що мало зробити ще на самому початку. Вони кинули в бій свій останній аргумент – крилатих гусарів. Це була атака приречених. Атака не заради перемоги, а заради порятунку. Вони мали прорвати кільце оточення і дати шанс на втечу решткам армії. Уявіть собі цю картину. З хаосу польського табору виривається кількасот вершників у сяючих обладунках. З ревом, що мав би наганяти жах, вони мчать на козацькі позиції. Але куди мчати? Місцевість була абсолютно непридатною для кавалерійської атаки. Болотистий ґрунт, яри, повалені дерева. Їхні коні грузли в багнюці, ламали ноги. Гусари, головною зброєю яких була швидкість і зімкнутий стрій, не могли ні розігнатися, ні тримати лаву. Вони були змушені атакувати не щільною стіною, а розрізненими групами. І замість переляканої піхоти, що розбігається, вони зустріли спокійні залізні ряди козаків. Тих самих хлопів, яких вони зневажали. Козаки підпустили їх на відстань мушкетного пострілу і дали нищівний залп. Перші ряди гусарів впали, наче скошені. Ті, хто прорвався далі, натрапляли на другу, третю лінію стрільців або на стіну козацьких списів. Це вже була не атака, а побиття. Легендарні вершники, гордість шляхти, перетворилися на безпорадні мішені. Їх стягували з коней арканами, добивали келепами та списами. Їхні славетні крила, що мали символізувати небесну кару, були розтоптані в багнюці жовтих вод. Міф про непереможність гусарії помирав у цьому яру під крики поранених та переможні вигуки козаків. А в цей час татарська кіннота завершувала справу, винищуючи тих, хто намагався вирватися з оточення. Розв'язка була швидкою і кривавою. Польська армія перестала існувати. Частина загинула в бою, більшість, разом зі своїм молодим командувачем Стефаном Потоцьким, потрапила в полон. Сам Потоцький, важко поранений, невдовзі помер від гангрени. Його смерть стала символом краху всієї каральної експедиції. Що ж стало причиною такої нищівної поразки? Польські історики пізніше намагалися виправдати її величезною чисельною перевагою козаків і татар, поганою погодою, зрадою реєстровців. Все це мало місце. Але головна причина була в іншому. Вона крилася в тотальній інтелектуальній перевазі українського командування. Богдан Хмельницький виграв цю битву ще до її початку. Він нав'язав ворогу свої правила гри.
Він використав кожен елемент на свою користь – рельєф місцевості, погоду, психологічний стан супротивника. Він перетворив головну силу поляків, їхню кавалерію, на їхню головну слабкість, заманивши її туди, де вона не могла ефективно діяти. Він змусив пихату шляхту воювати так, як зручно козакам, а не так, як звикли вони. Це була перемога не стільки зброї, скільки військового генія. Козацький табір під Жовтими Водами став не просто оборонною спорудою. Він став ідеальним інструментом для знищення найсильнішої кавалерії тогочасної Європи. Він став могилою для міфу про непереможних. Битва під Жовтими Водами була не просто першою великою перемогою визвольної війни. Це був потужний емоційний удар, який змінив усе. Новина про повний розгром елітної коронної армії розлетілася Україною, як степова пожежа. Вона стала тим детонатором, який підняв на боротьбу весь народ. Українці побачили, ворога можна і треба бити. Його непереможність – це лише міф, який розсипається на порох від козацької шаблі та влучного пострілу. А що ж наш головний герой – міф про крилатих гусарів? Після Жовтих Вод та наступної нищівної поразки під Корсунем їхня слава назавжди потьмяніла. Звісно, гусарія ще існувала, ще брала участь у битвах, але той ореол абсолютної непереможності, той містичний жах, який вони наганяли, зник. Український козак довів, що проти сталевої пихи завжди знайдеться залізна воля і гострий розум. Так у чому ж полягав той самий простий наказ Хмельницького, який перетворив атаку на бійню? Цей наказ не був виголошений вголос, він був втілений у самій логіці битви. І звучав він так: не грайте за їхніми правилами. Не виходьте в чисте поле, де їхня сила максимальна. Змусьте їх прийти до вас, на вашу землю, в ті умови, де їхня сила перетвориться на слабкість. Перетворіть поле бою на шахівницю, де ви граєте білими. Історичний вирок Жовтих Вод безкомпромісний. Імперська пиха, що спирається на грубу силу і зневагу до супротивника, завжди приречена на поразку перед обличчям народу, що бореться за свою свободу, використовуючи розум, єдність та винахідливість. Цей урок, цей заповіт, викутий понад 370 років тому, звучить сьогодні з новою оглушливою силою. Ми знову бачимо ворога, який, подібно до шляхти, вважає нас молодшими братами, неіснуючим народом, а нашу землю просто своєю околицею.
Ми знову бачимо армію, що робить ставку на масований удар, на другу армію світу, на психологічний терор, впевнену у своїй швидкій та легкій перемозі. І ми знову, як і наші предки, відповідаємо їм асиметрично. Ми не намагаємося перемогти їх у лобовому зіткненні, там, де їхня перевага максимальна. Ми нав'язуємо їм свої правила, ми використовуємо знання своєї землі, ми перетворюємо їхню броньовану техніку на металобрухт у вузьких міських вулицях, а їхні розтягнуті колони на легкі мішені для нашої артилерії. Ми, як і Хмельницький, перетворюємо їхню силу на їхню найбільшу вразливість. Історія не повторюється дослівно, але її уроки вічні. Жовті води – це не просто дата в підручнику. Це наша генетична пам'ять про те, що немає непереможних армій, коли проти них стоїть народ, озброєний волею до свободи та військовим генієм. Це наша зброя. І ми мусимо пам'ятати про це. Якщо ви вважаєте, що такі сторінки нашої історії мають бути відомі кожному, підписуйтесь на Козацькі Хроніки, тисніть на дзвін, аби не пропустити нові битви нашої міфологічної війни. І обов'язково напишіть у коментарях, який головний урок жовтих вод ми, українці, маємо винести для себе сьогодні.